Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Я сьогодні до вас з одним із способів набору петельок. Петельки буду набирати відразу від моточку, дуже зручно, не треба хвилюватися, чи вистачить відміряної для набору ниточки, чи її залишиться забагато. Тож, ниточка від моточка та край нитки. Роблю плаваючу ось таку петельку. Хвостик можна, звісно, залишати коротшим. Далі встромляю спицю в цю петельку та ниточку вдягаю ось так на вказівний палець і перекручую раз та два. Встромляю спицю від себе, витягую палець та підтягую ось так от петельку. Знову на палець, раз та два. Спиця від себе та підтягнула. Спосіб називається набор петельок з парним скручуванням. Ось так він гарно виглядає. Дуже просто та швидко. Зараз я пров'яжу кілька рядочків, щоб поглянути, як цей набор петельок буде виглядати вже у пров'язаному полотні. Перший рядок пров'язу відбувається за передню дужку. Пров'язала я декілька рядочків і ось такий гарний край вийшов. Дуже гарно виглядає з лицьової сторони та з виворітної сторони. Край достатньо еластичний, але це також буде залежати від пряжі та розміру спиць. Але він ось так от гарно тягнеться. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!